Непоганий ремішок такий Дайко. Викликає довіру. Ну, на такий Kawasaki сімсот п'ятдесят кубів, то, то потрібно щось надійне. Ну, мене не стільки дивує ремень, як ремень, в принципі, нічого такого, як оцей от варіатор, під який потрібно знімач. М, Вже багато раз, мабуть, і бачили, що таку ситуацію: нерухома щока з тієї сторони, а з цієї боку слайдер, пауки, грузики і ця вся система. Це так, в принципі, і нормально і працює. Але в цьому варіанті воно має підзнімач і нічого тут не нахімічити, тому що я зараз покажу, який знімач. Ми знайшли його на сайті. Оцей ремень вже показав, що йому потрібно, що його потрібно тут навантаження. Це V-образний двигун сімсот п'ятдесят кубів, такий він швидкісний, він дуже так набирає різко. Ну, ось такий от знімач Вітьок знайшов на сайті по дев'ятсот гривень. Ну, знайшли на одному, на їхньому сімсот п'ятдесят гривень, то дев'ятсот він буде з доставкою. Бачите, він такий специфічний йде, що він впирається там, де треба, тому що там і той болт потрібно місце залишати. Купимо так, як сто процентів, купимо так, як е, глянув також мій напарник інформація, він підходить, цей знімач, на декілька моделей навіть. Не на один двигун, і тим паче на ті моделі, які, які ходові. Тож ми заказуємо і, в принципі, це нам буде як інструмент в майстерню плюс до цього всього. Майте на увазі, у нас є, але ми не зичимо. <laughs> Ну, приїде, приїде інструмент, можливо, кинемо відео, як ця система виглядає, як вона працює зсередини. Слідкуйте за каналом, ставте лайки, підписуйтесь.